Восьмирічний Давид Ревнюк з Тернополя бореться з гліозом – поступовим відмиранням клітин головного мозку. Хлопчика з трьох років мучить головний біль, він не розмовляє. Щоб повернутися до повноцінного життя, дитині потрібні були операції з пересадки стовбурових клітин. Таку процедуру Давиду робили уже тричі. Наступну операцію планували робити взимку, але лікарі приголомшили батьків Давида. Реакцією організму на четверту пересадку може бути онкологія.
Лікарями було прийнято рішення, щоб дитина пройшла три етапи лікування. Це десять днів уколи таблетки, десять днів знову уколи, потім десять днів таблетки, це якраз на місяць там розписано лікування. Після того ми маємо їхати або після першого курсу десяти днів уколи ми маємо летіти в Грузію для того, щоб пройти кисневу подушку і стимуляцію головного мозочку, тому що стовбурові клітини допомагають нейронам відновитися, але не допомагають запустити головний мозок, він просто, здається, не має сили працювати.
Вартість лікування – півтора мільйона гривень. Частину коштів сім'я Давида уже має, проте всю суму не в змозі зібрати самостійно. Наразі не вистачає дев'ятсот тисяч гривень. Перший етап лікування хлопчика розпочинається двадцять восьмого жовтня, а вже сьомого листопада сім'я має вилітати в Грузію на реабілітацію. Мама Давида каже, що для порятунку життя її дитини важлива кожна гривня.
Маленькими сумами збирається теж дуже багато. Тим більше зараз в країні війна, я розумію, що коштів практично ніхто не має, тому що така ситуація в нас в країні. Але я вірю, що ми справимося, ми мусимо справитися, тому що Давид у нас одна довгоочікувана дитина, яку ми чекали дванадцять років, і я вірю, що з ним все буде добре.